Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Добрий день, на зв'язку з Т С Ен ю ей молодший сержант морської піхоти та історик Іван Костенко. Говоримо про ситуацію на фронті. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
На сході України тривають запеклі бої. Ось днями секретар ер ен бе о Олексій Данілов заявив про те, що росіяни вже почали ось цей званий такий великий наступ. Але у них, за його словами, величезні проблеми, зокрема з озброєнням. Що ви можете сказати про ось цей великий наступ, другий повномасштабний наступ росіян? Як ви оцінюєте сили ворожої армії?
Ну, дивіться, те, що наступ почався, скажімо так, він там насправді ніколи не закінчився, тому що весь цей час вони постійно намагаються завжди атакувати, вони шукають слабкі місця, якщо вони такі знаходять, то починають там тиснути сильніше. Те, що зараз активні бойові дії, ну, активність бойових дій виросла, ну, так, виросла. По їхньому, те, що там кажуть, що у них там не вистачає тих чи інших видів озброєнь, треба теж розуміти, що це їх стало менше в порівнянні з тим, скільки було. Це не означає, що їх мало. Тому що, ну, треба розуміти, що на деяких ділянках фронту е, витрати артилерійських боєприпасів, да, були більше, ніж там, наприклад, під час там боїв за Сталінград у Другу світову війну. Тобто це дуже-дуже багато. Тому, ну, на жаль, зброї в них все ще багато. І так, техніка у них все одно є. І я пам'ятаю, у нас дуже багато людей сміялось над голими Т шістдесят два, які в Росії почала знімати там консервації і заганяти їх на південь. Але треба розуміти, що і вони їх заганяли е, на там, відносно спокійні для себе ділянки фронту, і натомість звідти знімали Т сімдесят два, Т вісімдесят, які, ну, були на ходу, з якими все було нормально. Тобто вони можуть собі дозволити з певних ділянок знімати сучасні танки і заміняти їх більш старими. Тобто, ну, так, важко, складно, війна триває.
Ось ми бачимо, що Росія зараз стягує велику кількість авіації до кордонів з Україною. На вашу думку, чи може взагалі от змінитися в них тактика і е, почати саме з неба застосовувати багато авіації, гелікоптерів, винищувачів? Чи буде це так, як, наприклад, це було рік тому, коли Росія намагалася вторгнутися в Україну з усіх сторін?
Дивіться, вони в будь-якому випадку будуть використовувати авіацію. І хоча і багато збито, все одно авіації, знов таки багато, у них насправді більша проблема це по досвідченим пілотам. Тому що літак така штука, його можна, знов таки, не можуть підняти там з баз довгого зберігання, пити і тому подібне. А з досвідченими пілотами, ну, це проблема. Тому що пілотів треба готувати дуже довго і це дорого. Ну, гроші для них на війну це не проблема, а саме час проблема і буде. Ну, П П О у нас вже не таке, як було на початку війни. П П О у нас однозначно стало набагато потужніше і набагато досвідченіше. Тому використовувати авіацію будуть, але наскільки вдало, ну, я гадаю, що не настільки, як їм хотілося б.
Яку стратегію, тактику то застосовує ворожа армія на сході України? Ось ми бачимо така тактика м'ясних батальйонів під Бахмутом. Це спостерігається по, по всій лінії фронту, власне, де, де ви були і бачили.
Дивіться, знов таки, е- у них є різні командири, є ті, які там діють згідно книжки, там крок вліво, крок вправо вони зробити не можуть, і у них немає фантазії, є ті, які, ну, все ж таки навчились воювати. Це теж не, не треба там закидувати ворога шапками, капелюхами, треба розуміти, що ворог так само вчиться воювати, і у нього так само з'являються досвідчені командири. Е, є такі, які вміють е, примінятися до місцевості. У них, наприклад, була доволі непогана, вдала тактика – це малим, захід малими групами. Коли там перша група заходить, вона затаскує просто Б К, і їм за великим рахунком там по боку виживе та група чи не виживе. Їх задача просто донести Б К. Далі йде друга група, яка там більше штурмова, яка має дійти до цього Б К, на, ну, не будучи ним обтяжена, там його вже підхопити і використовувати. Ну, була доволі вдала, у нас пішла на це. А на деяких ділянках вони дуже довго використовували це конкретно просто обвал артою. Я знаю там, на жаль, місця, да, де невелика посадка, вона просто там вісім годин безперервно утюжилась артою, там, тими ж самими градами, поки посадка припинила своє існування. Тобто десь використовують і так, по-різному.
Тобто вони випалюють.
Сказати, що ворог діє тільки отак от і ніяк іначе, це теж буде неправильно.
Тобто вони випалюють, так, ви кажете, артилерію, фактично випалюють в землю і йдуть.
Так, артилерії у них дійсно досі ще дуже багато, і вони можуть собі дозволити використовувати більше снарядів, ніж ми. На початку війни це взагалі у них була тактика все зрівняти артою і тоді вже заскочити там штурмовими колонами техніки, і то типу буде у них нормально. Ну, зараз такої можливості у них вже, скажімо так, поменше.
Але все ж таки вони переважають.
Але зараз
А все ж таки перевага артилерії на їхньому боці ще, так, паритету ще близько немає.
так, паритету по артилерії ще немає, і у них все-таки дійсно більше. Це, ну, треба визнавати.
На вашу особисту думку, ось наскільки це закидання гарматним м'ясом є дієвим взагалі?
Для них дієве, тому що як би там не було, ну кого вони втрачають? Вони втрачають е, зеків, які ну, тільки обтяжували бюджет, якби нікому не потрібні. А, вони втрачають якихось людей, ну так це ж Росія, на людей завжди було по боку. Вони втрачають біосміття, ми втрачаємо, ну, ми втрачаємо своїх людей, які самі добровільно прийшли захищати батьківщину. Ну, от якби принципова різниця. Ну, і це Росія, і по боку на м'ясо. М'ясо буде нове. І тому вони собі можуть дозволяти і вважають вдалим, що там захопити якесь там невеличке село, втративши батальйон, де їм нормально свіжих прийшли.
Ось як ви можете сказати, що ви можете сказати про підготовку ось цих новомобілізованих? Ось ми бачили, як а, під Вугледаром розгромили цю їхню елітну морську, а, морську бригаду. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, дивіться, по-перше, хочу одразу сказати, що їх розгромлюють вже не перший раз. Не перший, не другий раз їх розбивають, але вони людей знову її відновлювати, знову її поповнювати, знову відправляти вперед. Це раз. А, друге, ну, ну, треба знов-таки розуміти, що артилерії насправді по боку, наскільки ти там вмілий, підготовлений, досвідчений, це арта. Там пощастило, не пощастило. Влупило поруч з тобою, ну не пощастило, влупило подалі від тебе, ну значить, що поживеш. Там далі буде видно. Це раз. Е, також, ну, друге, е, знов-таки підготовка є дуже-дуже різна, залежачи е, від того, про кого ми говоримо. Вони, коли набрали мобілізацію, вони там набрали першу хвилю, скільки там, щось, по-моєму, двісті п'ятдесят тисяч, вони п'ятдесят тисяч, якщо я не помиляюсь, вони відправили одразу до нас на м'ясо, щоб дати час підготов... ну, навчати інших, оті там двісті тисяч. І зараз, ну, у них є якась базова підготовка. Але тут, ну, таки, війна така штука, ти або навчаєшся швидко, ну, або швидко помираєш. Якось так.
Ось багато військових експертів говорить про те, що Росія хоче використати ось це вікно можливостей, допоки західне озброєння не почне надходити в Україну, щоб захопити ще хоч щось. От на вашу особисту думку, чи вдасться Росії взагалі зробити хоч якийсь реванш, адже ми тривалий час бачили, що їм вони не мають ніяких перемог на фронті, місяцями штурмують той Бахмут, намагали, от єдине, що вдалося їм, це зруйнувати вщент Соледар. Як далеко зараз вони можуть зайти? Чи є в них сили взагалі, в принципі, захопити хоч якісь населені пункти?
Давайте так, я не військовий експерт, я просто військовий, я не можу казати там за там, всю лінію фронту, бо це дуже глобально, і можуть чи не можуть, я скажу простіше, вони будуть намагатись завжди. Вони завжди будуть намагатись просувати скільки зможуть. Чи вдасться їм це чи ні, ну, ми працюємо над тим, щоб їм це не вдалося. Але побачимо. Дуже багато так само залежить і в першу чергу від нас, і в тому числі від того, чи цивільне населення України, яке зараз ще цивільне, чи готово воно поповнювати Збройні Сили України і поповнювати, будучи вже хоч якось підготовленими. Тому що загалом у нас вже, ну, у нас війна йде з дві тисячі чотирнадцятого року. Там не з двадцять четвертого числа, а з дві тисячі чотирнадцятого. Я не буду казати, що вже, ну, вісім років це було достатньо часу, щоб отримати мінімальну базову військову підготовку. Але навіть якщо ми говоримо про повномасштабну війну, яка почалась двадцять четвертого числа, вже майже рік іде повномасштабна війна. Підготуватись часу, ну, по-моєму, було у всіх. Але люди досі живуть в якихось снах, вважають, що ну, там ж є якісь там досвідчені військові, хай вони воюють, від мене буде більше користі там в тилу, в економічному фронті і тому подібне. Так, це все звучить круто, класно, але ну, досвідчені військові так само закінчуються. Те, що людина досвідчена, це не дає їй якийсь от квиточок від Архангела Михаїла, з тобою все буде добре, ти точно не помреш. Помирають всі і можуть загинути всі. І треба бути готовим замінювати військовослужбовців. Ну, побачимо, скільки у людей є готовність до цього.
Ось, власне, на вашу думку, що зараз потребує українська армія? Чи потрібна якась додаткова мобілізація, можливо, конкретне якесь озброєння, щоб витримати цю величезну російську навалу?
Е, ну, тут насправді дуже просто відповідь. Так, потрібне озброєння, яке все. Нам потрібно все озброєння, яке є. Його не буває багато, як кажу, ну, як є така приказка, не буває багато боєприпасів, я просто стільки, що вже не піднімеш. От. У нас, в принципі, така сама ситуація. Нам потрібно все озброєння, нам потрібна вся техніка, яка є. І так само нам, я не буду казати, чи потрібна нам зараз мобілізація, чи не потрібна, це не мій рівень визначати такі речі. Я скажу простіше, що всі люди, все населення України має бути морально готовим в будь-який момент потрапити в армію, стати до лав захисників України і захищати. Всі мають бути готові замінити там того парня чи ту дівчину, які загинули або отримали поранення і яким необхідно лікування.
На вашу думку, чи відчуваються ось ці терміни надання західного озброєння зараз на війну? Чи впливають, наскільки вони взагалі впливають, оце відтермінування, зокрема, танків, авіації? Що ви думаєте з цього приводу?
Воно впливає дійсно дуже сильно, тому що, дивіться, буду казати дуже просту штуку, що насправді є такий цинічний момент. Коли нам давали джавеліни на самому початку війни, це е, було озброєння, яке нам давало з розрахунку партизанських дій. Тобто особливо ніхто не вірив, що ми вистоїмо. Тому нам давали, от вам зброя партизанщини, да, коли у вас вже регулярної армії особливо не буде, щоб ви могли просто їх кошмарити там по якихось посадках, на якихось перегонах, тому подібне. Ну, не більше. Е, зараз бачу, що так, Україна стоїть, Україна воює, нам починають передавати більше техніки. Якби нам її передали раніше, на початку війни, наприклад, ну, було б все набагато. Якби нам її передали, почали передавати не в двадцять другому році, а в дві тисячі шістнадцятому, було б ще простіше. Якби в дві тисячі чотирнадцятому не закривали очі на те, що відбувається, одразу дали б Росії по зубам, ну, було б ще простіше, було б ще менше жертв. Тому так відчувається. Ну, але склалось, як склалось. Працюємо з тим, що є.
Що ви можете сказати про вашу особисту мотивацію, мотивацію ваших побратимів? І чи можете ви розповісти, який бій для вас став найважчим?
Ну, за мотивацію побратимів я розповідати не буду. Тут в армії знов-таки є таке хороше правило, кожен говорить сам за себе. Е, мотивація дуже проста. Це якби моя земля, я не можу пропустити те, що відбувається з моєю землею. Плюс я, якби історик, я маю знати сам особисто, що де як відбувається, щоб на майбутнє, може, колись буду щось писати, буду знати безпосередньо. І почавши в чотирнадцятому році Якби, чого я мав, мусив би зупинятися?
А коли на
Вже передбачаючи те, що буде, я на контракт пішов е, в дві тисячі двадцятому році. Якраз таки розуміючи, що буде повномасштабна війна, я в дві тисячі двадцятому році пішов на контракт, щоб коли війна почнеться повномасштабна, щоб я вже був в гарному підрозділі, в нас вже було злагодження, я знав, де що, де як, озброєння і тому подібне. Ну, так воно і склалося.
Коли, на вашу думку, ось відбудеться перелам в російсько-українській війні на користь України?
Дивіться, ну, саме проста відповідь тоді, коли у них не буде ким воювати. А, також присутня така штука, називається, ну, такий термін «чорний лебідь». Тобто це подія, яка а, є цілком прогнозована а, в ретроспективі, але яка є непрогнозована і нелогічна для сучасників. Тобто, наприклад, коли відбувалося, коли вбили принца Фердинанда, і це стало, перепрошую, ерцгерцога Фердинанда, коли його вбили, і це стало приводом для Першої світової війни, на той момент ніхто не знав, що з цього почнеться Перша світова війна. Хоча для нас зараз, коли ми вивчаємо історію, так це було, ну, це абсолютно логічно, що з цього почалося. І таких приводів дуже багато. Тобто, я думаю, що цілком може бути якась така подія, яка для нас не буде прогнозованою або не буде якоюсь визначною, але яка стане от початком кінця а, Росії.
Ця подія, цей чорний лебедь, це ви маєте на увазі, щось має відбутися в Росії саме?
Або в Росії, або у її армії, яка зараз знаходиться у нас.
Ви вірите взагалі в якісь мітинги в Російській Федерації чи, можливо, військовий переворот?
Оскільки я історик, то я далекий від релігійності, і з вірою в мене не дуже. Я знаю, там є там певні прості історичні процеси, що де як з'явилося, чому. Ні, ніяких мітингів не буде. Мітинги з'являться вже тоді, коли від них не буде абсолютно ніякого сенсу, і вони ні на що не будуть впливати, бо війна вже закінчилась нашою перемогою. Тоді з'явиться багато хороших руських, які вийдуть на мітинги, що треба засудити там тих, хто розв'язав криваву війну і тому подібне. Але вони ні на що не будуть впливати вже, тому вони не цікаві.
Ось ви, як історик, можете спрогнозувати, яка доля чекає на Росію після програшу в Україні?
Стагнація і смерть.
Ви вірите в те, що роз... думаєте, що Росія все ж таки розпадеться, так?
Дивіться, це знов-таки, це цілком природній процес з однієї простої причини. Росія як була, так і залишилась тюрмою народів на даний момент. І за великим рахунком, частину цих республік російських їх отримує або гроші, які вони отримують з центру, да, наприклад, як Чечня. Вона живе за рахунок того, що їй там платять, скажімо так, відкупні гроші, да, щоб вони не буянили. І все, вони живуть лише за рахунок цього. Частина живе лише в Росії лише тому, що її туди заганяють палками, як, наприклад, території, які ближче до Китаю, ніж до Москви. І є така фраза, що у перемоги багато батьків, а поразка завжди сирота. І от коли стане питання, коли вже буде поразка, коли стане питання а, виплати репарацій, коли постане питання засудження а, тих, хто приймав участь а, в вбивствах мирних людей, то тоді виявиться, що не існує ніякої Росії великої, що є там якась невеличка територія, там от Москва, Петербург, і на цьому все. А все інше то незалежні взагалі держави, які не знали, не хотіли, яких змушували, яких заставляли приймати в цьому участь. А насправді вони боролись і намагались вирватись, і взагалі вони тут ні до чого. Тобто це знов-таки це природній процес, який він в будь-якому випадку відбудеться, і я гадаю, що ми з вами його побачимо.
Ось ви, власне, історик, і е, ви теж, мабуть, розумієте, що історія циклічна, і вона повторюється. Росія е, нападала на Україну, е, це вже не перше її таке намагання знищити український народ. Е, багато людей говорять, і багато українців вважають, що ідеальна перемога над Росією – це дійсно буде, коли вона розпадеться. Е, на вашу думку, як ви вважаєте, що для вас є особисто повною перемогою над Російською Федерацією?
Дивіться, по-перше, історія не циклічна, це неправда. Насправді, історія просто підкидає людям одні й ті самі уроки, поки вони не будуть вивчені. І все. Тобто, поки якийсь урок не засвоїться, ця проблема буде постійно виникати, виникати, виникати. Поки ми там беремо, відкладаємо її, це на завтра, це не на сьогодні. Вона буде повторюватись. А сама та історія не є циклічна. Ви ж не будуєте заново піраміди, там, не відкриваєте заново обробку металів і тому подібне. Це раз. А, Для мене, ну, я ж кажу, остаточною перемогою е, буде виключно розвал Росії на купу там невеличких держав, які почнуть воювати між собою за, скажімо так, спадок Росії, да, там за двадцять кілометрів мідного кабелю від шахти, за якісь заводики і тому подібного. А вони почнуть за це воювати. Це, ну, якби яскраві приклади були ще і в п'ятнадцятому році, і в чотирнадцятому році, коли там казачки воювали е- з ополченцями за п'ятсот метрів мідного кабелю з шахти. От, вплоть до того, що одне по одному з мінометів стріляли. Ну, були і такі історії так само. А це буде в будь-якому випадку. І для нас перемогою буде це дивитись, яка з сторон програє в тих от внутрішніх їхніх війнах, і підкидати їй зброю трошки, щоб вони не програли. Щоб їхня ота от війна продовжувалася ще там десятки років. І лише коли закінчаться ті, хто взагалі у них там можуть якось а, воювати і в якусь там спроби щось об'єднання, от тоді можна буде щось на тій території нове налагоджувати.
А якою ви бачите Україну після перемоги? Яке її майбутнє чекає? Чи вступить Україна в Північно-Атлантичний альянс, на вашу думку?
Україну чекає низка соціальних криз, і через які вона має пройти. Велике питання, як вона через них пройде. Бо вже зараз чомусь у нас деякі люди вважають, що ось-ось ми війну вже виграли, але вже зараз починаються проблеми, що там не такі військовослужбовці, не так дивляться, не того хвалять, не ті йому подобаються, або похвалив того, а не цього. І чогось взагалі ці гадки військовослужбовці мають свою власну думку, яка не співпадається з моєю, і як він взагалі може собі дозволити таке робити і казати. А часом ці військовослужбовці повернуться додому, і ці конфлікти будуть наростати, тому що, знов-таки, це вже було в п'ятнадцятому році, коли відбувалися перші хвилі до мобілізації, і наше суспільство ніяких уроків цього не винесло. І так само, як і в п'ятнадцятому році, так само і зараз люди чекають ще частково, що коли хлопчики прийдуть, порядок наведуть, не розуміючи, що хлопчики та дівчатка, які прийдуть з війни, у них буде купа своїх проблем. У них буде вшатане здоров'я, яке їм треба буде поправляти. У них буде купа своїх е, соціально-побутових питань, які, які треба буде вирішити. У них буде суспільство, яке буде постійно намагатися всім казати, ой, то в тебе Пе Те Ес Ер, то тобі треба піти полікуватись, не розуміючи, що насправді немає у людини Пе Те Ес Ер, а проблема в суспільстві. І це суспільство треба піти полікуватись. Бо є люди, які вже чітко зрозуміли, що таке бути собою і бути чесним. На війні вскривається будь-яка людина, ти не можеш приховуватись безкінечно, вдавати себе когось краще, ніж ти є. Ти все одно проявишся.
І люди, які звикли до того, щоб бути самі собою і бути чесними, бути прямими в своїх стосунках, вони будуть повертатись в цивільне життя, де їх буде зустрічати підлість, де їх буде зустрічати обман, де їм в очі будуть казати, які вони молодці, і хвалити, а за спиною розповідати, які вони там всі контужені, поплавлені, і як їх треба по-хорошому ізолювати від суспільства, бо вони дуже-дуже страшні. Так що так, нас це все чекає попереду. І це буде дуже важливий завдання для нашої держави, щоб засвоїти цей урок і пройти його нормально з честю.
Ось як ви думаєте, чи буде вступати Україна в НАТО? І ви як історик, як вважаєте, гарантії безпеки це дасть Україні?
Єдина гарантія безпеки – це власна сильна армія. Інших гарантій безпеки ніхто нікому дати не може. Чи буде вступати Україна в НАТО? Так, буде. Я не думаю, правда, що це щось дасть чи щось змінить, тому що вступати ми в НАТО будемо виключно після перемоги. Я дуже сумніваюся, що хтось раніше нас туди прийме. І за великим рахунком для нас це вже нічого особливо не змінить на майбутнє, бо вступимо туди лише після перемоги. Тобто на цю війну це не вплине аж ніяк.
Що ви хотіли сказати українцям перед початком цього нового етапу війни?
Готуйтесь, будьте щасливі та пам'ятайте про смерть.
Пане Іване, дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України. Дякую за оборону.
Дякую, гарного дня.